двадцять дев'ятого листопада Кам'янець-Подільська громада знову була у жалобі. В останню дорогу провели загиблого на війні старшого лейтенанта Сергія Глаговського. Разом із сім'єю він проживав у селі Довжок. У мирному житті Сергій був підприємцем, ремонтував автомобілі. Навесні дві тисячі двадцять третього отримав повістку і одразу вступив до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира механізованого взводу. Чекав на відпустку, але додому повернувся у домовині.
Я думаю, років п'ятнадцять ми були знайомі, е, спілкувались, ну, обслуговував він мій автомобіль. Так ми з ним познайомились. І людина була з великої букви, відповідальний, чесний, порядний сім'янин. Жив роботою і родиною. На жаль, його вже немає.
Запам'ятається щирим, добрим, веселим, позитивним. Любив життя, любив пожартувати завжди. Завжди до нього зверталися, так як він спеціаліст по техніці був з автомобілями. Завжди допомагав. Дуже шкода, дуже велика втрата для сім'ї, для, для родини, і дуже шкода, що його не стало.
Коли він був уже на війні, ви підтримали з ним зв'язок чи не мали з ним зв'язку?
Підтримували зв'язок, по можливості допомагали, чи грошима, чи там, ну, різними методами, способами, так, речами, так, так, так. Збори там були на автомобілі і на, і на тому подібне, тому допомагали, підтримували зв'язок з сином, з Олександром також на телефоні були завжди. Намагалися тримати зв'язок, допомагати, тому що ну, ми ж всі одна єдина нація, одна єдина сім'я, тому
Кажуть, він прослужив уже півроку, якраз чекали його у відпустку, всі сподівались.
всі сподівалися, чекали так, що повернеться, але, на жаль.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого Сергій Глаговський мав би святкувати свій п'ятдесят третій день народження. На жаль, не судилось. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кліщіївка на Донеччині Сергій отримав поранення, несумісне з життям. Його серце зупинилось по дорозі до госпіталю. Батьки втратили сина, дружина чоловіка, донька і син батька. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.